Можливо, ви бачили поля диких люпинів, Lupinus spp., під час літньої поїздки по узбережжю або прогулянки по пагорбах. Здалеку вони виглядають як хвилі синього, фіолетового або білого кольору, м'яко колишуться на вітрі. Якщо опустити вікна, можна навіть вловити їх легкий солодкуватий аромат. Якщо ви думали вирощувати люпин у своєму саду, важливо знати, які умови їм підходять. Де краще садити люпин, на сонці або в тіні? При ближчому розгляді квіти люпину, де б вони не росли, видають свою приналежність до сімейства бобових, Fabaceae. Їх суцвіття складаються з безлічі дрібних квіток, що нагадують черепашки. Висота рослин варіюється від 30 см до метра 20, а листя схожі на розкриту долоню. Самі суцвіття можуть бути від 10 до 30 см у висоту. Існують сорти самих різних відтінків: рожеві, червоні, помаранчеві, жовті, але їх структура залишається такою ж, як у диких побратимів. Оскільки рід Lupinus включає як дикорослі, так і культурні види, а також багаторічні та однорічні рослини, їх уподобання, зимостійкість та особливості росту можуть сильно відрізнятися. Деякі види добре переносять полуденну спеку, а іншим необхідна тінь у другій половині дня. Одні цвітуть в півтіні, а інші в таких умовах просто перестають розвиватися. Ці відмінності можуть ускладнити вибір місця навіть для досвідчених садівників. Так, чи потрібні люпин повне сонце, півтінь або повна тінь? Щоб відповісти на це питання, давайте розберемося з їх основними вимогами до освітлення, розглянемо особливості трьох категорій сонячного світла і підберемо відповідні місця для конкретних видів. Коротка відповідь. І однорічні, і багаторічні люпини потребують повного сонця. Це означає, що вони повинні отримувати пряме світло не менше 6 годин на день, а краще – 8. Детальна відповідь. Люпини, будь то дикі або садові, максимально розкривають свій потенціал на повному сонці, але це не означає, що вони не можуть рости при меншому освітленні. Однак у спекотні полуденні години вони можуть виянути. Вибір місця для посадки люпину може бути складним. Щоб допомогти вам визначитися, давайте розглянемо категорії освітленості стосовно люпин і запропонуємо види або сорти, які можуть добре себе почувати в різних умовах. Повне сонце. Цей рівень освітленості передбачає щонайменше 6 годин прямих сонячних променів на день, хоча 8 вважається ідеальним. Важливо, що ці годинники не обов'язково повинні йти поспіль. Наприклад, люпин, який отримує 4 години вранці, а потім ще 2-4 години ввечері, почуватиметься добре.
Головне, щоб в сумі виходило не менше 6 годин. Однак більшість люпинів віддають перевагу 8 годин прямого світла для кращого цвітіння. Як визначити, чи достатньо сонця? Можна намалювати просту схему саду, щоб оцінити освітленість ділянки. Ось як це зробити. 1. Накидайте приблизний план місця, де плануєте садити люпин. 2. Починаючи з 7 ранку, щогодини до заходу сонця перевіряйте, чи освітлюється ділянка прямими променями. 3. Відзначайте кожну годину, коли сонце безперешкодно потрапляє на грядку. 4. Складіть всі позначки. 5. Якщо їх більше 6, у вас повне сонце. Чи може люпину бути занадто багато сонця? На відкритому полі без дерев або будівель люпин отримає достатньо світла. Але чи не буде його занадто багато? Залежить від виду. Дикі люпини, що ростуть у відкритих, необроблених місцях, не страждають від надлишку сонця і спеки. Наприклад, техаський блакитний люпин Lupinus texensis, деревовидний люпин Lupinus arboreus, двокольоровий люпин Lupinus bicolor, арройо люпин Lupinus succulentus. Вони можуть перебувати на сонці цілий день без шкоди. А ось гібридні сорти, виведені для декоративних цілей, зазвичай більш ніжні і вважають за краще прохолодний клімат. Наприклад, більшість сортів з групи Russell Hybrids або English Hybrids можуть никнути в полуденну спеку. Щоб захистити їх, садять там, де після полудня з'являється тінь від дерев, кущів або будівель. Досить 2 годин тіні в найспекотніший час дня. Півтінь. У ботаніці півтінню вважається місце, яке отримує від 4 до 6 годин сонця в день. Якщо на упаковці з насінням зазначено, що рослина віддає перевагу півтіні, значить, воно чутливе до спеки і найкраще розвивається при ранковому освітленні. Люпини зазвичай маркуються як рослини для повного сонця або повного сонця з півтінню. Різні сорти можуть успішно рости в обох умовах, але пам'ятайте, люпини краще цвітуть і менше хворіють, якщо отримують ранкове сонце. Якщо такий варіант неможливий, півтінь – наступний кращий вибір. А як щодо розсіяного світла? Тут все складніше. Якщо люпини ростуть під деревом з ажурною кроною, вони можуть отримувати розсіяне світло весь день. Чи підходить це їм? Однозначної відповіді немає. Багато що залежить від інтенсивності світла, що проникає крізь листя. Спробуйте перевірити ділянку в різний час доби, якщо сонце все ж відчувається, можна ризикнути. Ідеал – повне сонце, допустима півтінь.
В умовах розсіяного світла будьте готові до менш пишного цвітіння та можливих проблем, таких як борошниста роса або слимаки. Повна тінь. Це ділянки, які отримують менше 4 годин прямого сонця на день. Світло може бути ранковим або вечірнім, прямим або розсіяним. Люпини в повній тіні навряд чи зацвітуть і можуть страждати від надлишку вологи і нестачі світла. Якщо у вас тільки такі умови, краще вибрати інші рослини, хости, гейхери або папороті. Висновок. Люпини будуть найбільш здоровими і красивими на повному сонці. Дикі види, як однорічні, так і багаторічні, не бояться жаркого полуденного світла, а ось садові гібриди, особливо в теплих регіонах, потребують захисту. Якщо доводиться вибирати між повним сонцем з жаркими днями і півтінню з захистом у другій половині дня, безпечніше вибрати другий варіант.